Це 2015 рік, коли в Москві вбивають Бориса Нємцова, в Парижі проходить серія жахливих терактів, але вся увага світу прикута до подій в Україні. 15-й рік – рік знакових втрат. 2 лютого на поганій дорозі в порожній молоковоз врізається джип Андрія Кузьменка, вокаліста гурту «Скрябін». 27 лютого прямо під стінами Кремля чотирма пострілами вбивають одного з головних опонентів Путіна – Бориса Нємцова. 28 лютого в Києві з вікна своєї квартири на 17-му поверсі викидається парламентський диригент колишніх регіоналів Михайло Чечетов. 20 березня провалюється під байкальську кригу мікроавтобус, за кермом якого був молодший син президента-втікача Віктор Вікторович Янукович. 15 квітня в Києві вбивають депутата та головного організатора антимайдану Олега Калашнікова. А наступного дня 4 кулі отримує проросійський публіцист Олесь Бузина. Утім, всі ці смерті ніби розчиняються у вирі війни, яка зжирає тисячі українських солдат. Донецький аеропорт штурмують щодня по кілька разів. Першим не витримує бетон. 13 січня після кількох місяців обстрілів падає диспетчерська вежа, а 21 січня бойовики підривають перекриття другого поверху, перетворивши бетонний каркас на руїни. Це сіро-сталеве поле трималося довше, ніж всі відомі оплоти Другої світової. Воно забрало життя 101 українського героя. Втрати ворогів в 10 більше. Одна з багатьох таємниць цієї війни – легендарна битва за Донецький аеропорт тривала не 242 дні, як прийнято вважати до цього, а 244. Коли терористи вже захопили зруйнований вибухами термінал, наші хлопці під проводом Максима Ридзанича із позивним «Адам» ще 2 дні утримують пожежну станцію. Бійці тримаються, поки не отримують наказ відійти. Оборона аеропорту тривала до 23 січня, поки побратими не виводять групу Адама з цієї позиції. Та для масштабного наступу Росія обрала зовсім інший вектор – Дебальцеве. Це місто на Донеччині – величезний транспортний вузол, вкрай потрібний бойовикам для отримання зброї та живої сили з російської території. На той час Мінські угоди вже чітко означили лінію фронту. Дебальцеве на цих картах – український тил. Місто постійно обстрілюють, з нього починають масово евакуювати мирних мешканців.
15 лютого, лише через 3 доби після підписання других мінських угод, позиція українських військових заливає вогнем російська великокаліберна артилерія і штурмують десятки танків. Загалом на 3 тисячі українських бійців окупанти кидають більше 15 тисяч своїх позбавлених опізнавальних знаків прибульців. 18 лютого наша армія по єдиній, прострілюваній з двох боків дорозі починає виходити в бік Артемівська. Хоча там позаду насправді не лишилося ні міста, ні позицій, лише руїни та ворони. За кожного зі 180 полеглих українських оборонців ворог заплатив в 20 більшим числом убитих. На фоні страшних подій на фронті стрімко падає гривня. 26 лютого офіційний курс Нацбанку 30 гривень і 1 копійка за американський долар. Це сумний антирекорд, до якого починають підтягуватися ціни на пальне та продовольчі товари. Згодом владі вдається подолати паніку і почати стабілізовувати курс на рівні 24 гривень за долар. Та ціни в Україні вниз вже не підуть. 25 серпня 2015-го українські політв'язні Олег Сенцов та Олександр Кольченко отримують вирок російського суду – 20 та 10 років колонії. Кінорежисера та активного учасника Майдану арештовують в Криму в травні 14-го. Свободу Олегу Сенцову! Нібито за створення терористичної групи. Обвинувачення абсурдні. Сенцов нібито створив терористичне угрупування з метою знищити пам'ятник Леніну. Тортури, які під час допиту влаштовували хлопцям співробітники ФСБ, Сенцова не зламали. Він продовжив боротьбу і за ґратами. Головний Ленін України падає 3 грудня 2013-го. І з тих пір по всій державі чи не щодня валяться пам'ятники тоталітарному вождеві та вбивці українського народу. З кінця 13 по 15 українці зносять 552 пам'ятники Леніну. Насправді Ленінопад почався на початку 90-х на Галичині і Волині. Тоді там позбулися майже 2000 різноманітних Ленінів. І після Революції Гідності українці завершують велике прибирання. Наприкінці 15-го в Україні забороняють комуністичну партію. Спочатку законом, а потім через рішення суду.
Цей законопроект забороняє тоталітарний режим.
П'ятниця, 13 листопада, стала для французів кривавою. Цієї ночі в Парижі одразу 6 нападів терористів, в яких гине 129 людей. Всі ці атаки складають єдиний скоординований терористичний акт, найбільший в історії Франції. Терористи не висувають жодних вимог. Єдина мета – вбити якомога більше французів. Найбільше жертв в паризькому театрі «Батаклан». Група терористів впритул розстрілює 87 глядачів. А коли поліція організовує штурм театру, четверо нападників себе підривають. Відповідальність за масову бійню бере на себе ІДІЛ. Повідомляє, що це помста за участь у військовій коаліції проти Ісламської держави в Сирії та Іраку. Пам'ятаєте ось ці будки біля доріг? В них чергували працівники ДАІ, яких в народі охрестили продавцями смугастих паличок. 19 січня 2015 року стає останнім днем існування Державтоінспекції. ДАІ розформовують, а її співробітників звільняють. І навряд чи ви знайдете українців, які за ними сумують, ну окрім родин самих даїшників. А вже влітку 15-го парламент ухвалює закон про національну поліцію, професійний правоохоронний орган. По всій країні масована презентація нових патрульних поліцейських, усміхнених, красивих і озброєних. Утім, вже через півроку, на початку 16-го, українці починають помічати. Нові копи нерідко звертають на старі стежини. Згодом в національній поліції через судові рішення починають поновлюватися люди, яких звільнили під час переатестації. В грудні 2015-го в Україну прибуває віце-президент США Джо Байден. Це його третій візит в Україну. І цього разу він присвячений одній темі – змусити українську владу отямитись. 8 грудня Байден виступає з трибуни українського парламенту. Цю промову дуже скоро називатимуть історичною. Головний заклик другої людини Америки до українських політиків. Якщо зараз не подолати корупцію, завтра може бути пізно.